Всім доброго дня, дорогі підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні у нас така гарна погодка, як бачите, сонячно, ні хмаринки, красотень. Сьогодні гарний день. Малечка моя в садочку нарешті захотіла. Для матері це саме найкраще, що може бути. А у нас в планах, поки малечка в садочку, хочемо спробувати новий рецепт томатного соусу. Там треба помідорки, такі вже стиглі гарні, перчик червоний, трошки яблук і там всякого різного, все покажемо в ході відео. А для початку у городі виберемо самий стиглий помідорчик, який не можна консервувати. І перчик подивимося. Гайда! Зараз побачимо, які йде такі неліквідні. Будемо збирати на цей томатний соус. А це в нас дали нам новий сорт. Нам сказали, що це називається чортенята. А я чула на базарі, одна жінка казала, що такі помідорки називаються голуба кров. І не знаю навіть, яка ж точна назва оцих таких красенів. Може, ви знаєте, пишіть в коментарях, буду рада почитати, як же їх насправді звати. Так, зайшли ми ось так іще затінок у нас тут, як бачите, ось бачите, як закрили, закрили, закрили по можливості, там, де більше падає сонце, але вони все одно, вон дивіться, що робиться. Вони ж печуться. Оце все нам і піде в сок. Там, де поганеньке, все обріжеться, це не страшне. Отак. Зараз нарвемо. Ось теж дивіться, що вони бідні попеклися. Попеклися, вологи їм хватає, вистачає, бо земля така, вона довго тримає вологу. О, бідненькі, позбрижувалися всі. А нічого, буде із вас толк. В селі нічого не викидається. Що можна їсти, з'їдається, а ні, на томатний сок, або в нашому случаї будемо робити соус. Спробуємо цей новий рецепт, який він там у нас вийде. Скажемо вам, покажемо. Треба пробувати щось закривати, бо всі консервації з роками надоїдають. Хочеться чогось нового, смачного.
Уже все. Той рік то у нас до початку жовтня висіли помідорки. А цей рік не буде нам цього. Попеклися усі. О, отак, о. І пропали, і попеклися. Ще й фітофтора, бачите, що зробила. І помідор не поливається. Саме собою портиться, гниє. Катастрофа. Катастрофа. Ось вони, оці чертята, оце коли так спіють до червоний бочок один. Але ж я ж кажу, хто каже чертьонок, хто каже голуба кров. І піди розберися. Так, як нам туди долізти, нам треба оці красені. Он, дивіться, яка краса висить. О, уже щось гризе тичку. Мабуть, шашель сидить. І шашель хоче їсти. <laughs> І шашель теж хоче їсти. Ось так. Так, ну, пів відра нарвали. Пів відра, треба ще трішки. Зараз ми, о, оцей забула. Прозівала. Ой. Куди ти падаєш? Іди на місто до друзів. Чорний принц. Але вони якісь такі в цей рік некрасиві, форми немає. Що воно з ними таке? Ой. Так, цей пропав, а той, бачите, що робиться? Гниють на ходу. А цей піде на сок, те, що треба. О, ні, цей вже пропав. Так, і ще отут пару штучок, і можна йти далі. Вирішили все-таки набрати повне відро, тому що багато чого обріжеться. Хай краще буде трошки з запасом. Так, а тут у нас перчики. Мамуля, скільки нам перчиків треба?
Два. Оці такі красені хочу залишити на насіння. Ну такі вони красиві. Ну просто. Ось цей такий підпорчений, трошечки, ну як підпорчений, він печений. Печений, бачите, який печений, печений, хай висить на насіння. Ай, пчілки кусаються. О, які красені. Цей рік я спробувала посадити їх, а вони взяли і пішли, та ще й вродили. Хоч були і заморозки, он, дивіться, гілки гнуться. Не знаю, як називається цей сорт, не буду брехати. О, який здоровань висить. Ось який здоровань. Так, там у нас колобок. Колобок, зараз пошукаємо. Оце так падає. Коти бігають, бігають і зривають. Так, нам треба червоненький, обережно. Бо так, коли відламуєш, ламається стебло. Потім живий жаль. Крутити спробую зараз. Ну, давай, дорогенький, давай відчіпляйся. О, о, який колобок. Оцей класний сорт колобок. Дуже м'ясистий. Дуже гарний. Де над нам ще великий такий знайти? О, це мамулька вже висадила, розсадила полуницю, повідрізала вуса. І там, де трошечки густо заросло, теж оце так розсадила сюди, поміняла місце. Замочували ми спеціальний розчин для коріння. Кому цікаво, пишіть, розкажу, щоб краще укорінилося. І, о, бачите, опять коти бігають, зривають. І для коріння, коротше, це дуже корисно, там спеціальний є розчин. Це коли весною пересаджуєте після морозів, щоб рослинка трошки відійшла від стресу. І так восени, коли щось пересаджуєте. І його можна замочувати, а потім ще й поливати. Корінчик. Два штуки, да, мама? Два штучки перчика, яблучки у нас там. І що нам ще треба? Цибулька? Дві? Цибулька ні, тільки яблучка. Помідори, перчик, яблучка. Пішли за яблучками. Так, тепер нам треба два гарних яблучка. Любих, неважливо, кисленьке, солоденьке.
Тут повним ходом ріжуться дрова. Поки є світло, всі знають нашу ситуацію, як у нас добре зі світлом. Ось так, те, що було маленьке, що можна було порізати, оце такого плану. Оце отак чоловік ріже на торцовки, а оце піде вже електропилкою. Трошки пізніше синулька прийде зі школи і буде хлопчикам робота. Тепер наша задача порізати помідорки на маленькі шматочки. Я вже ось почала ось так різати на невеличкі. Можна на великі, але я не буду на великі, хай будуть на такі, на маленькі. Потім це все ставимо на газ. Так само на маленькі шматочки нарізаємо перчик і яблучко. Шкурку можна знімати, можна не знімати. Тут немає такого специфічного рецепту, щоб саме без шкурки. Воно все одно все розвариться, потім на блендер все переб'ється.
Ну, ось так, дорогі глядачі і друзі, порізала я помідорки із відра помідорів. Ось тільки в мене вийшло. Цей рецепт робиться на глаз, немає якогось конкретних там цифр, скільки до чого. У мене на відро необрізаних помідорів я взяла 2 перчика і 2 яблука. Теж порізала на такі шматочки, шкурку залишила, перчики теж на невеличкі. Тепер все це ставимо на газ. Треба прокип'ятити 40 хвилин. Потім це, якщо у вас є погружний блендер, погружним блендером все ізмільчити. В моєму випадку це буде чаша від блендера. Мені треба буде, щоб ця вся маса прочахла трошки, тому я буду її остужати десь у холодній воді, щоб швидше було. А потім покажу вам, розкажу, що робити далі. Так, наш помідорний соус вже готовий. Томатний, помідорний, отак він вже переварений, 40 хвилин, гарненько. Треба гарно перемішувати, бо він може пригоріти з дна. Ой, вчора цілий день у нас не було світла. На жаль, наша реальність, тому ми зараз свиденько, свиденько, дуже свиденько. <laughs> Це все переб'ємо. У мене є ось такий комбайн, йому вже років і років, подарунок був гарний від чоловіка на 8 березня. Зараз це все гарненько переб'ю і будемо далі приправляти, варити і закатувати.
Все, перебила останню порцію, але, як бачите, не влізе вона в цю кастрюльку, придеться все переливати сюди, в рідну, так би мовити. Зараз ми цю аферу провернемо. Опа. Варити від закипання 20 хвилин. Постійно раджу перемішувати, тому що воно трошки прихвачується. Так завжди було, що кабачкову ікру, що аджику треба постійно перемішувати. Трошечки поперчити і сіль за вашим смаком. Хто любить солоніше, трошки більше. Ой-ой-ой-ой-ой. Не так то просто його, дорогі друзі. І перелити. Треба брати чашку. Льопає, то, що я казала, по всій кухні. Льопає по всій кухні. Значить, сіль за вашим смаком. І якщо дуже кислі помідорки, ну, всяке буває, то можна додати трішечки сахарцю. Зовсім трішечки.
Так, зараз трішки приправлю ось такий звичайний молотий чорний перчик. Знову ж таки, за смаком, якщо ви хочете, щоб було таке гарно, таке гостреньке, то можна більше дати. І солі я на цю всю кастрюлю положу поки що отак повну столову ложку з гіркою. А потім будемо пробувати.
Нарешті закипів мій томатний соус. Отак гарненько булькає. Я його частенько помішую, щоб він не прикипів. І тепер засікаю 20 хвилин, щоб прокипіло 20 хвилин і можна буде закатувати. Повторюся ще раз, якщо у вас кислуватий соус, додати трішки сахару. На мою цю ємність, у мене така велика така каструлька, я додала столову з горкою ложку цукру і 2,5 ложки солі. І вийшло смачно. І не солоне, і не солодке. Досолити можна завжди. Ось так.
Все, соус наш готовий. Можна тепер закатувати. Побачимо, скільки в нас вийде. Така оця зручна штучечка, боже, красота. Я буду брати половничком, обережненько, щоб наша баночка не лопнула. Закатаємо, а потім використовувати хто як хоче. Можна і в борщ, я вже казала, і в пасту, і в піцу. Да навіть так навіть в якості кетчупа з картошкою фрі чи картошка по-селянськи, паста помодоро. Варіантів дуже багато. А саме головне, дуже класне використання переспілих помідорів або таких неліквідних, яких не можна закрити на зиму, закатати в банки, але і шкода їх, так би мовити, викидати, бо знаю, що в сільському хозяйстві, так би мовити, багато таких помідорів, на жаль, виходить. Вони репаються, переспівають, з'їсти їх всі просто нереально. Тому оце самий класний варіант. Проварити, перебити, додати сіль, перчик, якщо дуже кисле, цукор, і закатати.
Стояти буде довго, а саме головне смачне у використанні. Так, вуаля. І тепер закатаємо. Можна перевертати банки, можна не перевертати, кому як подобається. Ось такий вихід із цілої миски помідорків вийшло 6 літрів. Це в мене по 1,5 літри баночки, це по літрі. Ось так. Ось такий гарний вихід із помідорик, які не можна закривати в банки під уксус. Дуже вигідно, смачно. Робіть, дорогі друзі, щоб у вас не пропадали помідорки. Підтримуйте наше українське, наш контент. І до нових зустрічей!